Добрий день! З вами Микита. А це запрошена гостя. Вона написала у TikTok, що хоче прийняти участь у наших роботах. Тому передаю слово тобі.
Дякую, Микито. По-перше, дуже вдячна тобі, що ти мене запросив. Мене звати Тя... Мене це... <laughs> Перший нормально пішов, другий...
Перше нормально пішов, друге. Все.
Мене звати Тетяна, я співачка, дикторка, починаюча акторка озвучування. Тому, як то кажуть, сама напросилася, сама підпала під цю.
Ну і ми дуже тобі вдячні, дуже раді, що нас бачать, що з нами хочуть спілкуватися, з нами хочуть працювати. Розкажи про свій контент на TikTok. Я його дивився, це дуже корисно, дуже цікаво, і це є реально.
Угу.
От про те, про що ти говориш там, це є великою проблемою в Україні. Зараз, коли всі переходять на українську мову,
А що тобі найбільше сподобалось?
я за, от за правила асиміляції, пекання. Тобто, знаєш, такі базові.
Так, так. Ти розумієш, оскільки це моя робота, ну, саме озвучування, тому я маю бути, ну, маю тримати руку на пульсі завжди, маю сама достеменно там щось вичитувати, усі ці правила. І, і мені просто в кайф їх доносити дійсно до людей. А, але потім, коли ти просто ловиш хвилі гейту якогось страшенного, ні, асиміляції не існує, так кажуть у селі.
<laughs> Нічого собі.
Розумієш? І, і це трошки, ну, в якихось моментах це трошки мене е, демотивує. Але я потім згадую, що ні, все ж таки це круто, коли є, у нас є красива літературна українська мова, і це круто, коли ми можемо е, свої знання, свій досвід донести іншим людям, познайомити їх з цією красою, з красою вимови,
Ну що, перейдемо до твого завдання. Жіночі персонажі з м- просто культовіших аніме. Ті, хто які ти не дивилася, і це чудово.
яких я не дивилася.
Я буду тобі описувати персонажа і запускати ролик. І ти з опису цього персонажа налаштуєшся і почнеш з першого дублю його озвучувати.
Ну, не факт, що з першого вийде, звичайно.
Перша наша робота Хаяо Міядзакі. Це дівчинка, їй десь років десять-дванадцять. Вона така дуже активна, нагла, але при цьому дуже добра та розумна. Зберися, налаштуйся.
Хаку, послухай, сама я не пам'ятаю, та мама розповідала, що коли я була мала, я впала у річку. Вона казала, що зараз ту річку вже висушили. Але ось що я згадала. Та річка називалася, вона називалася Кохаку. Твоє справжнє ім'я Кохаку.
Бамс! Вау!
Знаєш, я так звикла в тепличних умовах писатися там для, так, для фан-студій, для себе, для замовників, а тут так, ну як прямо в дубляжі офіційному, слухай.
Mm, всі ми звикли. Угу. А, так, то... Ну що, мені сподобалось, мені навіть нема чого сказати. Типу, клас. Давай далі.
Давай.
Бабця. Е...
Це в мене проблеми з бабцями завжди.
О, чудово, значить, я потрапив. Дивись, колись вона була молодою дівчиною, але її перетворили на бабцю. Думаю, казати, що це таке, не варто.
Мені скажи.
Е, це ходячий замок. Оце є класика. Ну що ж, готова? Погнали.
А вже ж ні, дурнику, ця відьма насправді ме. Насправді я, я, я. Дідько! Я цій клятій відьмі такі негаразди влаштую, та спершу доїм. Ану геть, жуки, а то всіх потравлю. Вони, напевно, знущаються наді мною.
Ну слухай, я ж тобі кажу, бабці, це не моє.
Бабці, ну...
О, Боже, матюкатися не можна, так?
В сенсі. Були моменти, я думав, ти зловиш це, коли вона... Я не, отже, вона не може сказати.
Насправді я.
Дідько!
Ти зловиш це, коли вона. Я не, отже, вона не може сказати.
Яскравіше показати.
Угу.
Тобто, от саме через цей затиск. Вона не може розповісти про те, що з нею сталося. Це в неї таке прокляття, і вона от не може.
Угу.
Все.
Ну, не факт, що краще вийде.
А вже ж ні, дурнику, ця відьма насправді ме. Насправді я, я, я. Дідько! Я цій клятій відьмі такі негаразди влаштую, та спершу доїм. Ану геть, жуки, а то всіх потравлю. Вони, напевно, знущаються наді мною.
Ну що, ну клас, слухай, як тобі взагалі? Ну, це аніме.
Мені подобається аніме тим, що ти виходиш із зони комфорту, тобто ти е, розширюєш е, свій діапазон, тобі тобто, там десь дівчинку зіграла, там десь зараз як бабцю, а там просто там дорослого персонажа. Того, що, ну, зона комфорту – це коли ти там постійно так молодих якихось е, дівчаток озвучуєш і, і все, ну, якийсь там серіал за кадр, наприклад.
Угу.
А ось аніме так круто вчить інтонуванню, розширювати свій же діапазон, тому так прикольно.
І дуже-дуже вчить працювати з мікрофоном. Ну що, наступний фрагмент. Давай не буду тобі описувати. От по тому, що бачиш. Е...
Класний з тебе режисер, слухай.
Дякую.
Озвучуй сама, що хочеш, оце бери, озвучуй, а там як вийде, а потім побачимо.
Добре, їй шістнадцять-вісімнадцять років, вона виросла як Мауглі серед тварин. Погнали.
Скажіть, чому плем'я мавп хоче з'їсти людину? Вона вам нічого не зробила. Ви помиляєтесь. Ви не станете сильними, якщо з'їсте людину. Навпаки, отруєте свою кров і станете невідомо чим. Але ж з нами Бог лісу. Не здавайтеся, саджайте дерева і надалі. А ми, діти мору, самі помремо.
О, та, там було дуже важко.
Понятно. Дуже швидко.
Так, вона бойова, але все ж таки хочеться якоїсь доброти в її голосі. Бо вона...
Бо вона на них не кричить, а вона типу їм.
Так, вона захищає людей, ну і хоче їх захистити.
Ага.
Тобто вони їй не вороги.
Я це вже зрозуміла, коли подивилася далі.
От, от. Подивись на її очі. Вона сповнена добром, от, справедливість, захистити все своє.
Ну, вона такий няшик.
І вони, я ж кажу, вони їй не вороги.
Мало схожа на цього, на Мела Гібсона в «Хороброї серце».
Ще раз.
Скажіть, чому плем'я мавп хоче з'їсти людину? Вона вам нічого не зробила. Ви помиляєтесь. Ви не станете сильними, якщо з'їсте людину. Навпаки, отруїте свою кров і станете невідомо чим. Але ж з нами Бог лісу, не здавайтеся, саджайте дерева і надалі, а ми, діти мору, самі помремо, але людей проженемо.
Ну, тут уже фіналочку трошки так залякалась.
Поділила.
Я ось що почув. Є такий момент, що ти, у тебе всі кінцівки однакові.
Вона вам нічого не зробила. І станете невідомо чим. Самі помремо, але людей проженемо.
Репліка йде добре, добре, добре. І от, а фінал всі однакові от кінцівочки.
Ага. Угу. Так, я тебе розумію.
Ці моменти. Ну що?
Є таке. Будемо виправляти.
Чудово. Наступний момент. Так само легендарне аніме Макото Сінкая «Твоє ім'я», друзі. Звичайний побут. Тобто ніякого магічного світу. Звичайна дівчина закохана, котра їде до хлопця, з яким це, скажімо так, дуже важко. Але вона дуже сподівається на зустріч з ним.
Угу. Ти ж розумієш, що мене вб'ють потім після цього ролику, бо я жодного аніме не дивилася.
Скажімо так, наш канал пропагандує аніме, і ми робимо так, щоб люди починали його дивитись. Ось і все.
Друзі, я це подивлюсь, обіцяю. Чесне слово.
Тим бачите, такі легендарні речі. Ну що, погнали.
Може, не слід приходити без запрошення? Це невічливо. Може, Такі не хоче мене бачити? А може, ми не зустрінемось? А може, зустрінемось? Як мені по- поводити себе? А якщо він розізлиться? А якщо він порадіє? Коли побачить мене?
Все було непогано, але ти зараз почула, як воно, де, що, паузи і так далі.
Так, так, так.
Давай, зберися і зараз з самого початочку.
Не факт, що я запам'ятала.
Ну, перший дубль не підійшов, другий, все. Далі звільнено.
Може, не слід приходити без запрошення? Це невічливо. Може, Такі не хоче мене бачити? А може, ми не зустрінемось? А може, зустрінемось? Як мені по- поводити себе? А якщо він розізлиться? А якщо він порадіє? Коли побачить мене? Краще?
Ага.
Гірше?
Ну що, друзі, а що ви скажете? Хотіли би ви почути в українській озвучці чи дубляжі такий голос? Мені сподобався більше, ніж, наприклад, робили Юні Мей. Чесно, дуже-дуже приємно звучить голос, мені подобається.
Дякую.
Останній, останній.
Останній. Ти там найважчий приготував мені.
Це найкраще аніме дві тисячі двадцять другого року.
У.
Людина Бензопила.
О, я чула про таке.
Ти чула про таке? Це людина-демон. Це дівчина, це навіжена, шалена, безмозгла, просто а, оторва.
Угу, угу.
Реальний пауер.
Людина бензопила.
Так, ну що?
Гей, на коліна, людиська! Перед тобою Пауер! Це мій напарник! Це мій...
А, у, а що? Давай, дубль два.
Гой-ой, на коліна, людисько! Перед тобою Пауер! Це ти мій напарник?
Цей момент він взорвав TikTok, YouTube, він взорвав все. Прямо от як усі дівчата, котрі озвучували, от так само плюс-мінус схоже. Ну класно, класно, ну талановита, талановита дуже, ну.
Хоча я не чула звук. Боже, дякую, сонечко.
Дякую тобі. Мені було дуже приємно, я дуже здивований, вражений і дуже радий, що все вийшло дуже круто.
Я тобі теж дуже дякую, мені надзвичайно сподобалось. Люди, дивіться, будь ласка, підтримуйте цей контент, тому що Микита топ і український контент топ.
Тому, друзі, підписуйтесь на Таню, підписуйтесь на наш канал «Голос», ставте вподобайки, дзвіночки та пишіть у коментарях, а чи хочете ви потрапити сюди, може я влаштую ще щось більш сурове. До нових зустрічей!